Український Дракула або жертва наклепу. Чернігівський полковник Василь Дунін-Борковський помер у тисяча сімсот другому році і був похований у Єлецькому монастирі. В Чернігові ширились чутки, ніби небіжчик щоночі виходить з могили і їздить у чорній кареті по місту. Зупинив ці посмертні мандри архієпископ Іоанн Максимович, який обійшов річку Стрижень хресною ходою. Коли опівночі з'явилась таємнича карета, то не змогла переїхати через міст. Той провалився, і примара зникла назавжди. Що не так з легендою? Чернігівський полковник мав багатства, які викликали заздрість. Казали, начебто він чаклун і чорнокнижник, пліткували про його зайнятість, через яку Борковський не завжди ходив до церкви і працював ночами. Брав участь у змові проти гетьмана Самойловича. Претендував на булаву, але поступився на користь Івана Мазепи, з яким мав дружні відносини. Про це було згадано на надгробку полковника, який розбили московські війська, коли нищили будь-які згадки про Мазепу. Саме вони поширили чутки, які перетворили мецената на упиря. Більше про міські легенди на пліч-опліч згуртовані громади.